Безпека людей повинна бути в пріоритеті у будь-який час. В умовах війни ці питання повинні вирішуватися у короткий термін, щоб забезпечити громадянам повну або часткову безпеку. Згідно з постановою Кабінету міністрів України від 19 серпня 2023 року про порядок створення, утримання фонду захисних споруд цивільного захисту, виключення таких споруд із фонду та ведення його обліку, доступ населення до захисних споруд повинен бути безперешкодним та цілодобовим. Перевірки стану, в якому перебувають ці об'єкти, мають проводитися систематично, а місцева влада зобов'язана розробити плани розміщення для укриття населення в захисних спорудах. Інтернет-видання «Махала» перевірило, в якому стані знаходиться укриття в Болграді та чи є безперешкодний доступ до них для населення. Згідно з інформацією на сайті Болградської районної військової адміністрації, в Болграді є найпростіше подвійного значення та протирадіаційне укриття. Перевірку ми розпочали з протирадіаційних укриттів, розташованих на вулиці Віктора Ацерклевича, містечка. У першому та другому містечках Болграда укриття розташовані у будинках 34, 35, 36, 37 та 60, хоча у списках будинку номер 60 немає. Зазначимо, що двері до укриттів були відчинені лише у 37 та 35 будинках. Про стан укриттів можете зробити висновок самостійно.
Так, але запах тут так собі. Запах.
Вот освещение, там включатель от ночного освещения.
Угу.
Но вечером включается наружное освещение, и тут свет есть.
Угу. Угу.
Понятно, да? Те дома находятся на ОСМД.
Угу. А цей будинок?
Там есть при водоканале. Мы обслуживаем дома, какие не ушли на ОСМД.
Угу.
А этот дом, он не на ОСМД, он по договору заключает, убираем мы.
Угу.
Я вам покажу, где водопровод. Что-то я... А, вот. Вот кран. Водопровод. Ну, это так, на всякий случай, чтобы вода была.
Угу.
Вот так. Мы здесь вывезли, я вам скажу, машин, тракторов, наверное, 5 мусора.
Так, то в 37-му так багато, так от в кімнатках прям купи сміття.
Знаю, знаю. Тут то же самое было, тут годами ничего не убиралось. Потому что, ну и люди.
А коли ви це зробили?
Ну, при начале войны.
Так, це вже рік в такому стані, так?
Там, да.
А вночі теж відчинено тут все?
Открыто.
Постійно.
Отчинено все открыто.
Да.
Была команда открыть.
Угу.
Раньше было закрыто, телефон был, вот сейчас вы позвонили мне, а потом случай был, где, я не помню, Николаева, по-моему, и, да, и сказали открыть все.
Да. Угу. Да, коли три людини загинули так до війни. Да. А якщо от ці будинки будуть звертатися до горводоканалу, щоб вивезти це сміття, це щось буде коштувати тим людям чи ні?
Ну, скорее всего, да, но это надо, чтобы они обращались к КП «Горводоканал», к руководству.
Дозвонившися до відповідальних за укриття в будинках номер 34 та 36, потрапити нам вдалося лише до протирадіаційного укриття, яке розташовано у будинку 34. Зі слів відповідальної, двері укриття відчинені лише під час повітряної тривоги. Після відбою їх зачиняють. Але судячи з того, що журналістам інтернет-видання вдалося дозвонитися до відповідальної особи лише на другий день перевірки, теорія про відкрите укриття під час тривоги підпадає під сумнів. До укриття 36-го будинку нам потрапити не вдалося. Також виявилося, що у другому містечку у будинку номер 60 розташовані ще 4 захисні споруди, але, на жаль, потрапити нам вдалося лише до одного з 4 укриттів. Не змогли побачити та проаналізувати стан укриття, розташованого за адресою Інзовська, 191. А ось до укриттів, розташованих за адресою 25 серпня 106 та Лиманна 88, журналісти потрапили без перешкоджень. Гарний приклад, як повинно бути. Для комфортного та безпечного перебування під час тривоги тут є все необхідне.
Більшість укриттів у Болграді – найпростіші захисні споруди. За інформацією райдержадміністрації, в місті їх 11. Перевірити ми змогли 8, потрапити вдалося лише у 6. Зазначимо, що більшість з укриттів знаходиться у будівлях навчальних закладів та відповідають всім вимогам безпечного перебування під час повітряної тривоги. Не вдалося потрапити до укриттів за адресою Терещенко, 59 та проспект Соборний, 123, бо там ідуть ремонтні роботи. Коли вони будуть закінчені та як швидко цими укриттями зможуть користуватися мешканці міста, поки невідомо. Для більш ясної та прозорої картини за коментарем інтернет-видання «Махала» звернулося до голови Болградської військової адміністрації Михайла Шарафаненко.
Щодо стану безпеки в місті Болград, на сьогоднішній день на обліку перебувають 22 захисні споруди, це 11 ПРУ і 11 найпростіших укриттів. На жаль, на сьогоднішній день незадовільний стан більшості захисних споруд цивільного захисту населення знаходяться в нашому місті. Але ж розпорядженням голови районної державної адміністрації створена комісія, яка щоквартально перевіряє до 20 числа поточного місяця стан і відповідність захисних споруд, які знаходяться на території Болградського району. Безпосередньо органи місцевого самоврядування повинні це усунути. Чому органи місцевого самоврядування? Тому що більшість захисних споруд знаходиться на балансі безпосередньо органів місцевого самоврядування, комунальна власність. Балансоутримувач на сьогоднішній день, згідно законодавства, повинен утримувати захисні споруди у задовільному стані для їх використання, підтримувати цей стан і Відповідає за їх доступність. Призначається відповідальна особа, яка контролює ці всі процеси. Під час повітряної тривоги всі захисні споруди повинні бути, всі укриття повинні бути відчинені для загального користування всім населенням. На жаль, є певні проблеми з багатоповерховими будинками ОСББ, такі як сформовані в Болграді, де на баланс такі укриття не передавалися. Мешканці багатоповерхових будинків та дійсно згідно закону, сформувавши ОСББ, беруть у оперативне там управління будинок, будинкову територію, вони відповідають, в них є свої тарифи, вони облаштовують, вони дивляться за фізичним станом і обслуговують повністю свій будинок. Але ж укриття згідно законодавства не передаються. А якщо передаються за договором, на це повинно оформити певні документи і балансоутримувач повинен повністю нести відповідальність за те, в якому стані знаходиться укриття. Враховуючи те, що трошки, може, було недороз'яснено мешканцям таких будинків, чи як вже було там спокійно віків утримувались підвальні приміщення і займались мешканцями, це десь зараз виникає певний резонанс щодо наявності там окремих, можливо, складських приміщень якихось там для зберігання власних речей і так далі. Тому ці питання треба вирішувати разом з керуючим ОСББ і місцевою владою, щоб можна було зробити певні, скажімо, ремонтні роботи чи підготовку в укриттях. Будемо з цього приводу комісійно, як виходить, обстежувати, надавати свої рекомендації, будемо також долучатися до проведення таких от заходів. І, на жаль, якщо не будуть виконуватись певні дії балансоутримувачем щодо зберігання там і підтримки належного стану укриттів, ми будемо вимушені повідомляти прокуратуру, яка буде вже приймати певні рішення щодо посадових осіб. На жаль, я трошки не встиг перевірити і об'їздити всі заклади освіти перед початком освітнього процесу. Зараз цим завданням займається мій перший заступник, він займається охороною здоров'я і освітою. Я думаю, що найближчим часом все ж таки по місту Болград ми трішечки зробимо такі ударні рейди, щоб можна було перевірити, Пришвидшити десь моменти, пов'язані з закінченням ремонту, тому що при формуванні мережі і подачі документів на початок освітнього процесу майже всі подавали повну готовність. Тому у мене зараз також багато питань щодо затягування процесу. Максимально на перший план візьмемо заклади освіти, заклади дошкільної освіти і пришвидшимо ці всі роботи, щоб не було загрози якихось в першу чергу нашим дітям. Якщо не документально не оформились такі приміщення, орган місцевого самоврядування, безпосередньо міська влада повинна ці всі приміщення привести до ладу, щоб можна було використовувати їх за призначенням. Згідно законодавства, якщо буде прокуратурою порушена справа, то балансоутримувач буде нести повну відповідальність з цього приводу.
Ось що відповіли на наш інформаційний запит у Болградській міській раді. Робимо висновок, що ситуація з укриттями в Болграді не катастрофічна, але потребує ще багато уваги та вкладень. Маємо надію, що всі укриття за наданим райдержадміністрацією переліком найближчим часом матимуть вільний доступ для всіх та задовільний стан.